Питання донації крові залишається актуальним повсякчас. Потреби на неї зростають щодня. Обласний центр крові приймає близько 20 донорів у день, але така кількість є недостатньою. В установі кажуть, тенденція на здачу крові в населення є, проте в зимовий період кількість донорів зменшується.
Ну, це, мабуть, пов'язано з новорічними святами, які зазвичай люди святкували і святкують. А за цим стоїть це порушення дієти, і тому свідоме населення, порушивши дієту, не йде ставати донором, а чекає, відповідно, якийсь період часу для того, щоб відновитися в донорстві.
Перед донацією рекомендується легка вечеря та гарний сон. Краще за все ситий та легкий сніданок без кави. Це може бути солодкий чай, дієтичне печиво або каша на воді. Забороняється палити менше, ніж за 2 години до здачі крові.
Якщо у вас є ознаки гострого захворювання, тоді це є уже протипоказ і неможливо в цей період іти претендувати донорами. Далі це та сама дієта, це вживання ліків, це вживання алкоголю, це все є протипоказами, які, якщо їх дотриматись напередодні і прийти в потрібний час, тоді ми отримаємо якісні компоненти крові, які будуть необхідні пацієнтам.
Наразі є нестача першої позитивної групи крові та усіх негативних. Матеріали після кожної донації обстежуються на наявність гепатиту Б, ВІЛу та сифілісу. В разі необхідності бажаючим видається письмова довідка з результатами досліджень.
Багато складових, які за цим стоять. Але загалом є недостатня кількість, тому що у нас останні дні в центрі крові більше 20 донорів упродовж дня не було.
Стати донором можливо за умови повноліття, відсутності будь-яких проблем зі здоров'ям та за умови ваги більше 50 кг. З часу останнього татуювання або пірсингу має пройти більше року, а застуди – не менше місяця. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та гарний настрій, як зазначають в обласному центрі крові. Приходити на донації можна кожні 60 днів. Каріна Ліщинська, Дмитро Половинка, телеканал СК1.